Одна із основних задач роботи з психологом – це скасування самотності. Чому це важливо? Психолог відображає клієнта, і ви ніби перестаєте дивитись у брудне дзеркало і починаєте бачити те, що було приховано. І це про визнання. Коли я даю людині визнання, воно одразу веде до змін в тілі клієнта. Погляд стає м'яким, спина розпрямляється, з'являється легкість, розслабленість, і ви починаєте бачити інший е, образ себе, інше відображення себе. І це не означає, що вам одразу стає краще, а це означає, що ви відчуваєте себе менш самотньо. І такі відображення нагадують нам про те, хто ми є насправді. Вони ведуть нас до створення нових підтримуючих історій про себе. Запрошую вас на консультацію. Разом зі мною ви розкриєте свій потенціал, який захочеться проявити у реалізації своїх бажань, розділити радість перемоги з іншими та відчути вкус життя. Запис на консультацію через особисте повідомлення або через анкету у шапці профілю.